Щоп'ятниці Віталій разом з друзями навідується до міської лазні. Чоловік пригадує, захоплення таким відпочинком ще з самого дитинства прищепив йому батько. За плечима у Віталія 55 років стажу затятого парильника. Тому з впевненістю зазначає, наразі лазні надають значно якісніші послуги для громадян.
Баня зараз набагато стала чистіша, краща. Завезли нові ящики, холодильники, телевізор є. Ну і буфет хороший, хороша у нас буфетчиця.
Продавчиною у банному буфеті Інна працює вже 3 роки. Аби обслуговування відвідувачів було якіснішим, попрохала допомоги у меценатів.
Беремо водичку, от, заказуємо поставщиків, але не вистачає холодильників в літній період. І тому хотілося, ну, клієнти хочуть холодної води. І тому завдяки Олегу Григоровичу у нас на сьогоднішній день є вже холодильник.
Олег Лукашук і сам є частим гостем міської лазні, тому кухню знає зсередини. Тогоріч народний депутат закупив шафи для чоловічого залу та масажні кушетки. Цього року подарував лазні два телевізори та супутникову антенну, а тепер ще й два холодильники.
Олег Григорович Лукашук часто відвідує нашу лазню, цікавиться роботою підприємства, проблемами і надає нам велику допомогу для покращення відвідувачів лазні, надання послуг відвідувачам лазні.
Тепер завдяки народному обранцю обслуговування у міській лазні номер 1 стане ще кращим.